Добрий день! Починаємо новий семестр. Наша кафедра починає роботу в нових умовах, в новому корпусі, відремонтованому, дуже комфортному, з новими меблями. І, напевно, символічно, що перше заняття, воно стосується психології особистості. І зі студентами ми вже вчора обговорили питання, що таке особистість, надали визначення і основне, визначили предмет і сказали про те, що особистість, предметом взагалі психології особистості є психологічна феноменологія особистості. І це в процесі обговорення ми дійшли до того, що людина є таким феноменом, є такою загадкою, яку не можна до кінця пізнати, до кінця зрозуміти і описати її вчинки, наміри, цілі, ідеї. І ще дуже важливий висновок, який ми зробили зі студентами, це те, що особистістю не можна керувати, не можна на неї впливати. Це можна робити дуже короткий, це можна зробити, але в дуже короткий проміжок часу, коли людина ще не зорієнтувалася, наприклад, якихось новітніх ситуаціях, якихось нових ідеях, але з часом вона орієнтується, вона починає орієнтуватися на свої цінності, на свої глибинні цінності. І тому ті, хто намагаються спробувати маніпулювати людиною, це така марна трата часу, тому що за визначенням предметом, знову ж повторюсь, предметом психології особистості є феноменологія. Ну, ми говоримо про психологічні аспекти та психологічну феноменологію особистості. Напевно, ще важливим було те, сказано те, що чому не можна до кінця пізнати і тим більше керувати, маніпулювати людиною як особистістю. Тому що сама людина – це є творіння Боже, і В неї закладені не тільки соціальні якихось, якісь аспекти, не тільки біологічні структури, а також і божественне духовне, божественний духовний початок. От з такого заняття почалось навчання наших студентів, ну, принаймні на моїх заняттях ми обговорювали такі проблеми, які пов'язані з особистістю. В цьому новому, світлому, зручному корпусі, в якому, я думаю, ми будемо далі продовжувати вчити студентів, надавати їм певні знання, навички, розповідати їм про якісь інколи і високі матерії. І самі, як науковці, ми будемо далі продовжувати розвиватися, розвивати нашу науку, психологію і покроково рухатися вперед.